Пані та панове, я олінед, або якщо коротко, то амбасадор та головний дизайнер країни, а також творець таких слів як меми, крінж, приколи і тому подібне. Олінед, або ще як хтось писав в коментарях, майстерний маніпулятор вашими почуттями. Вибачте, я спеціально. Все, привітався. Так, ото розповім вам свою історію, як я став дизайнером та як я взагалі до цього докотився, бо, блін, не втомлюся повторювати, заводи стоять, одні дизайнери в країні. Да. Також хочу додати, що тема даного відео була обрана в моєму телеграмі. Тож, якщо ви бажаєте приймати участь у виборі контенту та багато ще чого цікавого, тож чекаю на вас, ви мені потрібні. Мій шлях розпочався, ну, точно вже більше ніж 15 років тому. Оце, блін, старічок, приходи на пікнічок. Бо я з самого дитинства, коли ще був маленьким та навіть не думав про мінуси високого зросту, мав хист до творчості, мистецтва, ігрушок з Макдональдса. Та ще до того, як я пішов у перший клас, я вже ходив на заняття по малюванню. Я, напевно, був там наймолодшим, бо я ще не вмів нормально читати, а вже малював. Блін, звісно, з тих часів жоден мій малюнок не зберігся, але повірте, вірю, я повірив. Коли пішов у школу, то нічого не змінилося, я все ж так само продовжував малювати. Та мені це подобалося, напевно. Бо є одна річ, з котрою я не любив працювати, і мене іноді це так дратувало, це я кажу про фарби. Та оці фарби, котрі пензликом ото малюються. Я, до речі, досі не вмію ними користуватися нормально, бо завжди малював олівцями, а ото зараз ось ці ваші то комп'ютери з'явилися, то і все, про всі інші методи малювання я забув. Бо, блін, коли мишкою можна все малювати, то і проблем немає. Отож, в школі вчителя одразу помітили мій певний потенціал та почали мене піхати ото на олімпіади по малюванню. Да уж, чесно, мені це взагалі було не цікаво, коли вдома можна було пограти на планшеті в Майнкрафт, тож нащо ті олімпіади здалися? Власне, я все одно відвідував ці мероприятия, та одного разу я навіть зміг здобути четверте місце.
Ото лох, навіть в трійку не потрапив. Але мене привітали з цим, навіть грамоту якусь дали, і вчитель по малюванню від себе подарувала мені якусь дерев'яну маленьку статуетку новорічної ялинки, бо, власне, тоді була зима. Ну, звісно, дивно було б, якби мені це подарували влітку, але я все одно був би вдячним, бо приємно ж. Власне, зі школи теж особливо ніяких фото з роботами не залишилося, проте я деякі маю. Як бачите, робив собі плакати для кімнати, типа крутой був. Та, ну, все ж таки я людина-павук, але не кажіть це нікому, бо відправлять назад в Нью-Йорк, в ту Америку, і що, блін, я там буду робити без вас? Усіх, тож. Проте можна вважати, що в 10 та 11 класі мій творчий потенціал закінчився. Мені, блін, вже нічого не було цікавим, я нічого не хотів, мені на все було все одно, та і я навіть в школу перестав ходити. Я міг в будь-який день просто не прийти, пропустити, та і нормально. Бо я пішов у мат-клас, і хто ото захоче сидіти на 15 уроках этой математики вашій? Кожен день по 3 уроки, це ж знущання, фух. Але в ті часи в мене почала з'являтися одна діяльність, котра врешті-решт і вивела мене на шлях дизайнера, та це меми. Уявіть прикол, якісь мемчики зробили з мене головного дизайнера цієї країни. Ні, можна поспорити на рахунок цього твердження, але в мене є доказ, ось він, власне. І типу, як саме меми зробили з мене дизайнера? Бо я почав робити свої меми, а підхід до створення картинки з приколом теж потребує певного творчого погляду, бо не може просто так людина без 15-річного досвіду просто сісти та зробити мем, правда ж? Оце, до речі, ви, можливо, помічали дане зображення в багатьох моїх відео цього поважного джентльмена. Це дуже давній мем, який зберігся. Головне, блін, нормальні малюнки не збереглися, а ось щось подібне то, конечно. Він був створений випадково, як можна побачити, він зроблений з знака питання. А чого я взагалі про нього почав розповідати? Ну ладно, зато ви хоча б знаєте, що це за постійний гість в моїх відео. 11 клас закінчився, ЗНО пройшло і, власне, треба кудись поступати. В мене ідей якихось не було, проте я типу планував поступати на графічного дизайнера. Такий приїхав в університет, сідаю до приймальної комісії і, власне, відбулося певне непорозуміння, Той клятий Применко взяв і чисто мене залякав, що графічний дизайн то смерть, тобі там хана, ти просто спокійно дихати не зможеш, та в тебе не буде часу на власне життя, бо постійно ото треба буде робити завдання. І я дивним образом піддався цій пропаганді і передумав поступати на дизайнера. Час тікав, тож я в той же день в тому ж університеті поступив на зовсім іншу спеціальність. Зараз я вам скажу, на яку саме, але для початку у мене був певний критерій, чому саме на цю. Бо мені подобалося колись дивитися «Майстер-шеф», тож я поступив на готельно-ресторанну справу. Ну, аргумент у виборі спеціальності дійсно був переконливий. Згодні, та? І ось зі своїм творчим потенціалом я обрав щось протилежне цьому. Я думав, зараз там чікі-пікі все класно буде, будемо щось готувати круте, а Ектор буде казати на балкон. Але це зовсім було не так. Зараз я вам продемонструю, чим ми займалися на навчанні. Я це не хочу якимось чином коментувати, тож просто подивіться. Ага. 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 Вау. Класно. Побачили, та? Всьо. Я провчився перший курс, і знаєте що? Я вирішив подивитися, чи зміниться щось на другому. Спойлер – ні. Тож, на початку другого курсу на цьому ГРС я знав, що після цього я переходжу на дизайнера, бо ось ці 2 роки я просто так не витрачав. Я розвивав свій творчий потенціал, робив свої проекти, малював, придумував і тому подібне, коротше, поглинувся у творчість. Зараз я зовсім не жалкую, що це все трапилося саме таким чином, що я навіть втратив один рік, бо якби одразу поступив на дизайнера, то вже в 2024 році закінчив би навчання, а так тепер в 2025 лише. Проте я дійсно набрався більшого досвіду перед тим, як поступити на дизайнера, тож мені зовсім було нескладно навчатися. А також, якби все відбулося б одразу, то хто знав би, як воно по ефекту метелика спрацювало би, бо, власне, мене зараз все влаштовує, тобто все так, як має бути. Тож, 2022 рік можна вважати моїм офіційним стартом в сфері дизайну. Хоча я поступив у вересні, але ж я знав, що я це зроблю, тож я розпочав підготовку з самого початку року. І першим же чином, що треба зробити перед тим, як ставати дизайнером, це зробити фріковську зачіску, тож я так і зробив. Спочатку була така, але поки поступив, то це ж минуло півроку, та я виглядав як альтушка. Ото, звісно, приколіст, добре, що зараз все по-іншому, бо я людина-павук. І на початку року я заснував власну студію типу компанію зі своїми проєктами, де був я, як творчий мозок і генератор ідей та відповідальний за візуал, а мій знайомий був програмістом, а пізніше планували залучати ще більше людей. Ми мали займатися розробкою ігор, і не тільки, бо там були різні мої проєкти, такі як комікси та книги. Загалом таких проєктів було 17 штук. Над деякими я досі працюю, деякі заморожені, деякі недороблені, деякі скасовані, можливо, навіть зроблю колись окремі відео про недороблені або скасовані проєкти. Та і в мене вже є відео про мої невдалі, тож можете також його переглянути. Так ось, ця компанія офіційно, ну як офіційно, просто заснована була 19 лютого 2022 року. А через 5 днів ми знаємо, що трапилося. Тож всі плани змінилися, бо мій колега переїхав, та ми перестали спілкуватися, тож і все. Але типу, а чому мені все закидувати, якщо я можу почати робити все самим? Та я так і зробив. Я в той момент стільки речей створив, стільки всього було, ну, коротше, максимально сильно поглинувся у творчість. Та до вересня, до самого вступу, я максимально був підготовлений до навчання на графічного дизайнера. В мене є окреме відео, в якому я розповідаю про мій вступ та навчання, тож можете переглянути для повної картини. Ну і відповідно відео про роботи з навчання, щоб ще більше поглинутися у контекст історії, бо це можна вважати трилогією Олінеда про графічний дизайн. 2023 рік взагалі вже все розставив по місцям. Я вже робив достатньо якісні та класні речі, та вже почав отримувати профіт від цього. Звісно, і раніше таке було, але небагато, тому саме 2023 рік приніс набагато більше змін, які вплинули і на повсякдення. Ну і 2024 рік був максимально про саморозвиток, про самовдосконалення та творчість. Теж є відео про це, ось воно власне.
<laughs> Капець, ото скоро не буде треба щось говорити у відео, а просто казати: подивіться це відео, подивіться це, або це. <laughs> Ото, конечно, прикол. Олінед, ти, конечно, ото прям анекдот якийсь. Ну і, власне, зараз початок 2025 року, який обіцяє бути максимально перспективним. Отак ось. Якщо ви все-таки маєте якісь сумніви, наприклад, в тому, куди поступати, або будь-які інші ситуації із життя, то робіть так, як, власне, ви хотіли би. Робіть те, до чого у вас є бажання, цікавість, тобто те, що вам подобається, і навряд чи ви обманете самі себе, у разі чого все можна змінити і почати по-новому, бо, власне, все залежить від вас. Тож будьте більш сміливими, вірте в себе, бо я у вас вірю. Не бійтеся помилятися та якихось провалів, або якщо у вас щось не виходить, то все одно продовжуйте. Бо ось для прикладу я вів свій телеграм-канал з вересня по грудень, в котрому був лише один я. Тобто я робив пости та комунікацію сам з собою. Це зараз вже там майже 100 найкращих людей в цьому світі. Люблю вас всіх, тож дійте. Блін, робив відео про мій шлях до дизайнера, а вийшло якесь мотиваційне відео. Ну блін, а що поробиш? Людям треба якесь натхнення, тож допомагаю чим можу. Сподіваюся, вам було цікаво ото слухати мене. Я вам безмежно дякую за ваш потужний перегляд. Підтримайте відео там лайком своїм, або що там ще можна. Ну, коротше, ви знаєте краще за мене навіть. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений персонаж із Марвел, в мене Бетмен. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, це достатньо важливо, бо треба будуть люди для реалізації однієї із рубрик на каналі в майбутньому. Ну і також буду вдячним, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм. Все, зустрінемося десь там, коротше, і я люблю рис. Ех, я, до речі, колись робив меми про Brawl Stars, ото, конечно, прям приколіст був. Ех, вибачте.